двадцять першого листопада в Центрі дитячої та юнацької творчості пройшов журналістський конкурс пам'яті захисника, Героя України та Коростенщини Олександра Кучі. Конкурс приурочений до Дня Гідності та Свободи, що відзначається в Україні щороку. Олександр Куча працював журналістом в газеті «Іскоростень». А з першого дня повномасштабного вторгнення він став до лав Збройних сил України. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Мазанівка Донецької області у бою за батьківщину, виявивши стійкість і мужність, під час інтенсивного обстрілу наших військ загинув. На конкурсі була присутня його найближча та найрідніша людина – мама. Саме їй міський голова Володимир Москаленко вручив орден за мужність посмертно.
І сьогодні спільно з військовим комісаром, з ми від імені держави е, мамі героя військовий конкурс проводить, то Куча Саші ми хочемо вручити орден е, державний, підписаний президентом України за мужність. Зрозуміло, що для мами це особливо, що ми його пам'ятаємо, ми його знаємо, держава його не забула.
Після нагородження всі присутні згадали загиблих воїнів хвилиною мовчання. Творчі роботи на тему «Розповідаю світові про незламність українців» були представлені у категоріях стаття, відеорепортаж, стендап. Учні Коростенської громади розповідали про свої переживання та свої дії з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
З початком повномасштабної і до сьогодні українці неспинно гартують свій шлях та справляються з викликами. Так, славний град Коростень продовжує поставати з попелу, як і тисячі років тому, кріпнути і ставати сильнішим, всупереч реаліям і небезпеці.
Але все змінилося одного ранку, який всі пам'ятають. Знаєте, це дуже різко змінилося, коли сидиш у приватному будинку, а над тобою літають ракети. І не просто літають, вони падають біля тебе, напроти твого будинку, біля твого будинку. І ти розумієш, що в будь-який момент та ракета може впасти на твій будинок, і ти загинеш.
Мені, як і решті підліткам, довелося побачити війну не з підручників, фільмів чи розповідей людей похилого віку, а реально відчути, що це таке. Побачити багато горя людей, сліз дітей.
Знаєш, мамо, ти можеш подумати, що я ще малий, мені всього лише чотирнадцять. Але я тебе запевняю, у душі я вже далеко не дитина, якою був два або навіть три роки тому.
Знаєш, мамо, я переживаю цей час точнісінько, так як і ви, дорослі. У мене теж є громадянська позиція. Люди змінюються особливо тоді, коли є, що їх змусить це зробити. І ця позиція – то є війна. Ми всі люди. Я людина. Вони, врешті-решт. Хіба є якісь ще люди недостойні життя? Якщо я не помиляюсь, то це нацизмом називається.
Якщо до війни український народ у більшій мірі було цілком миролюбивим та спокійним народом, то після цих дат кожен мимоволі від дитини до пенсіонера окреслив своє власне відношення до Росії та російського народу.
Українці всі на початку були при паніці, але здаватися, звісно, ніхто не збирався. Зараз ми приймаємо ситуацію легше і можемо жити майже спокійним життям. Сильні ті, хто справді вільні.
Українці незламні. Незважаючи на всі жахи, які довелося пережити, наші підлітки все ще здатні жартувати. Зокрема, на конкурсі були представлені стендапи.
У мами був такий прикол, коли вона чує, що щось летить на Житомирщину, вона завжди казала йти в коридор. Ну да, дев'ятий поверх, дуже допоможе.
А зараз у мене є кіт, його звати Рокі. Він дуже, він наполовину собака, бігає, скаженіє по квартирі. І я вважаю, що українці допомагають і спасають тварин, як і зараз. Майки врятували від покинутих господарів, а мого кота – смітника.
Гран-прі конкурсу отримав Нікіта Ковальчук, який представив свою статтю та розповів про своє бажання стати військовим.
Коли батько дізнався про моє бажання стати військовим, бо він мене дуже надихнув, як і мій брат, він взяв мене на все літо в частину, щоб я подивився, як взагалі військові живуть. Ще мені доводилося з побратимом бути в наряді чотири через чотири години. Було тяжко, але це насправді дуже важливо. Постріляти я встиг багато чого: А К М, А К М С, Д Ш К, в народі Дашка, Браунінг, М Г сорок, С В Д, П М. Хотіли ще Мавіка запустити, але не склалося, часу не вистачило. Але водночас не треба забувати, що війна – це не просто побігати зі зброєю, постріляти. Це справді тяжко, це смерті товаришів, це стрес.
В своїй статті Нікіта згадав наших захисників, які загинули в боях за Україну.
Повномасштабне вторгнення згуртувало нас всіх в одну єдину і незламну родину. Найбільшу мужність, витривалість і стійкість показують наші незламні воїни. Саме на них тримається наше світле майбутнє і віра в завтрашній день. Одним з таких людей є військовий з позивним «Джус». Це військовий льотчик сорокової бригади тактичної авіації повітряних збройних сил України Пільшиков Андрій Борисович. Він брав участь у повітряній обороні у складі підрозділу, який назвали «Привиди Києва». На жаль, капітан Пільшиков загинув під час зіткнення двох літаків.
Ще одним взірцем незламності і витривалості є Євгеній Горбатий, позивний Дуча, який був випускником нашого ліцею. Він завжди мріяв побачити свою країну шляхетною і гордою, тому героїчно захищав нашу державу у складі підрозділу «Азов» та був підступно вбитий в Оленівці. Не можу не згадати про Дмитра Коцюбайло, позивний Да Вінчі, командир першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі». На війні Дмитро з вісімнадцяти років, туди потрапив одразу після Революції Гідності, загинув під Бахмутом у бою за Україну. Був наймолодшим українським військовим відзначеним героєм звання України.
Вони ще підлітки та вже знають, що таке війна. Їм знайомі переживання тривог та невпевненість в завтрашньому дні. Але не дивлячись на важкі часи, вони всі вірять в перемогу. Декілька слів про переможця конкурсу та про свого колегу Олександра Кучу сказала і директор «Коростень-медіа» Світлана Барановська.
А для мене він став патріотом, журналістом-розслідувачем. Ось чому я і сказала, як редактор, ми його беремо журналістом, тому що він єдиний хотів докопатися до істини. І сьогодні, коли Нікіта Ковальчук вийшов на цю сцену, це не було то, що він був у військовій формі, як і Сашко, який пішов одразу. Одразу він сказав, хто як не я. І коли він вийшов, це, по-перше, зачіска. Зачіска, це Сашко теж дуже люб-, любив такі волосся довге. Українська мова, щира, дуже сильна, дуже така, як у Сашка. І його простота і відкритість. Тому гран-прі нагороджується Нікіта Ковальчук. Ти будеш дійсно справжнім військовим.
Всі учні, які взяли участь в конкурсі, були нагороджені цінними та солодкими подарунками та отримали дипломи про участь в журналістському воркауті. Ми пишаємось такою молоддю та бажаємо натхнення для подальших звершень.